Всім привіт! Це Макс Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг букмекерів». І до вашої уваги мій прогноз на дев'ятий тур англійської прем'єр-ліги. Лондонське дербі, поєдинок Челсі Арсенал, який відбудеться в суботу ввечері. А спершу щодо Челсі. Команда начебто починає трошки вигрібати з цієї кризи результатів, яка триває е, вже, напевно, понад рік. Можливо, ця моя оцінка трошки поспішна, але три поспіль перемоги, одна в Кубку Ліги, дві в чемпіонаті Англії. Достатня кількість забитих м'ячів, в принципі, в теорії можуть свідчити про те, що десь Маурісіо Почеттіно намацує е, правильні методи керування цим, безумовно, талановитим, але дуже молодим і нестабільним колективом. Тому думаю, що Челсі дасть е, бій Арсеналу. Челсі, в принципі, як і всі, майже всі англійські клуби, в цьому матчі гратиме в атаку, тому що атакуючий потенціал у Челсі дуже-дуже високий. Я би, в принципі, порадив подивитися середню результативність цього чемпіонату Англії. Позаду вісім турів, і команди в середньому забивають по три голи за гру. Це якраз яскраве свідчення того, що ці багатющі склади А П Л, вони підбираються не для того, щоб захищатися, приходять зірки, щоб саме створювати різницю в атаці, і вони, мова не лише про Челсі, а про інші клуби, вміють в першу чергу грати саме в атаку. Катеначо там нема. Є деякі команди, які грають від глибокої оборони, але їх дуже мало і загальної погоди вони не створюють. Про Арсенал тут багато чого не скажеш. Команда з дуже стабільним складом. Повертається потроху Мікель Артета до е, налаштування, яке минулого сезону перенесли вдалі результати. Ну і е, ті новачки, які е, гарно влилися в колектив, вони місце в стартовому складі отримують. Це і голкіпер Хосе Рая, опорник е, Деклан Райс. В принципі, Арсенал дуже добре йде по результатах, по грі відчувається стабільність. Арсенал зараз має шість перемог і дві нічиїх, здається, розділяє лідерство разом із Тоттенгемом. Була одна всього лише невдача в Лізі чемпіонів, але це та невдача, яку можна виправити. Звичайно ж, головний турнір для Арсеналу – це рідний чемпіонат, де є шанси зачепити чемпіонство, я вважаю, з урахуванням цієї перенасиченості вже втоми від трофеїв у Манчестер Сіті, відчуваю, знаючи про тривалу травму Кевіна Де Брюйне, який надзвичайно важливий для містян. Можна, можна і Арсеналу, і Ліверпулю, можливо, комусь іншому, тому ж Тоттенгему нав'язати Сіті боротьбу за чемпіонство. І це ми бачимо, власне, по тій чверті чемпіонату, яка вже завершилася. Тому від Арсеналу традиційно теж Очікую спроб домінування, так, улюблене домінування Мікеля Артети і гри в атаку. Надзвичайно талановитий склад, що в тих, що інших, саме якщо говорити про атаку, тому очікую на велику кількість голів, принаймні на класичний тотал більше двох з половиною м'ячів. Коефіцієнт на такий підсумок два нуль два. Дякую за увагу, хай вам щастить у ваших ставках і раджу підписатися на всі соцмережі рейтингу букмекерів, там часто проводяться цікаві конкурси і розіграші. На цьому все, па-па.